Твій рід говорить до тебе. Твій рід говорить до тебе. Дивимось, хто прийшов. Хто прийшов на розклад. Чи рід, чия дитина. Дійсно дитина і дійсно рід прийшов на розклад. Гляньте. Людина прийшла, яка зараз в дуже важкому психологічному стані, я б сказала. Ви згадуєте минуле і, скоріш за все, минулим живете. Вам здається, що нічого хорошого вже не станеться. Тут може програватися як і втрата, серйозна втрата чогось, навіть і дому, і якась переїзд в чужу країну по шестірці мечів, і переїзд в чуже місто, де немає близьких, де немає рідних. Ви згадуєте їх, ви згадуєте своїх рідних і безмежно сумуєте. Тут йде така ностальгія, меланхолія. Тут людина просто потопає в емоціях, потопає в цих спогадах, особливо коли ніч, коли наодинці з собою, коли якось відривається від побутових проблем, від якихось думок про виживання, ви поринаєте в спогади. Тут дійсно людина, яка сумує безмежно. Сумує і який емоційно дуже важко зараз, важкий період, емоційно важкий період. Так. Безумовно, тут емоційно важкий період, страхи, якісь відчуття зради, відчуття, знаєте, такого чужини, чомусь йде, чужини, або ж відчуття несправедливості. І підтримки, до речі, немає у вас. Ви, навіть якщо навколо вас люди, ви все одно одна, бо ніхто не розуміє вашого стану. Всі кажуть, заспокойся, все нормально. А вам важко, ви не можете відійти, тут навіть може програтися така, знаєте, глибока депресія. Добре, якщо це дійсно важкі карти, дійсно важкий стан в людини, якщо вам це програється, якщо ви відчуваєте, що це ви і ваш рід прийшов на цей розклад, дійсно прийшли, тому що аж мурашки по шкірі. Хтось прийшов, давайте дивитися, що вони говорять до тебе, що скажіть людині. Угу.
Угу. Вони кажуть, ти моя дитина, ти наша дитина, і якщо ти думаєш, що ти одна, ні-ні. Ми там зірок, ми там з неба, ми дивимося за тобою, ми тобі допомагаємо. Вони допомагають дійсно, як можуть, підтримують в міру своїх можливостей. Вони вас тримають на цьому світі, вони тримають цю нитку такого, знаєте, нитку вас пов'язує оце, ви відчуваєте, у вас може бути відчуття, що біля вас, наприклад, хтось є, вас підтримує, особливо важкі моменти, приходить якась допомога несподівано. Це все робить ваш рід. Ну, тут сильний рід, до речі, досить сильний, і вони здатні вам дійсно допомогти. Вони вас раді за вас і захоплюються вами, вашою сміливістю, вашим, знаєте, таким напором. І хоч ви себе дуже погано зараз відчуваєте, можливо, попали ми якраз в такий момент, такий період якийсь важкий, але вони кажуть, ми тішимося, що ти в нас така, ми хвилюємося за тебе, але ми тебе підтримуємо в твоєму новому починанні. То дійсно говориться про те, що ви кудись поїхали, кудись пішли, почали щось нове, і вам важко, але і шлях, ви знаєте, що ваш шлях буде довгим, тому що до цілі прийти, це, ну, ціль досягти, яку ви задумали, це довгий шлях. Але вони вас підтримують і надають вам енергію і підтримку на це. Що ще ви хочете сказати? Вчись, вчись, здобувай знання. Ми тебе підтримуємо. Якщо ти йдеш по правильному шляху, вони дійсно вас підтримують. Звертайте, будь ласка, увагу на знаки, на пташок. Якщо ви, наприклад, помітили, знаєте, це як може бути? От якщо ви йдете там по якихось справах і біля вас літають якісь птахи, щось якісь, ну, птахи, навіть можуть бути там намальовані. Знайте, що це знак, що це підтвердження, що ми біля тебе, ми тебе підтримуємо. Так само кажуть, ми тобі даємо знання і ми тобі даємо інформацію. Будь уважна, слідкуй, задавай правильні питання, і ми тобі даємо на ці питання відповідь. А це найголовніше, інформація – це головне. Правильно? Правильно.
Ти розчарована, кажуть вони, і не хочеш бачити і приймати якоїсь підтримки і допомоги від нас. Ти наче злишся на нас, образилась. Це так? Так. Це так. У вас є, можливо, у вас є відчуття, що вас всі покинули, що ви одна, і вам ніхто не допомагає. Але вони кажуть, це не так, ти просто перестала відчувати, ти просто втратила якийсь зв'язок. Не те, що втратили, ні, цей зв'язок є по зірці, дивіться, цей зв'язок є 100%. Ви його перестали відчувати або ж вірити. А знаєте, магія – це і є віра. Головне, знаєте, такий посил і віра в те, що ти все робиш правильно. Це і є, і тоді відбуваються дійсно, знаєте, такі дивовижні чарівні речі, магічні. І ваша віра, якщо ви її повернете, <clears throat> якщо ви справді почнете довіряти знакам, бачити ті знаки, довіряти своїй інтуїції, якось трошки заспокоїтесь, візьмете себе в руки, що, напевно, дуже важко в вашому зараз становищі, тоді ви почнете помічати знаки оці, які вони вам посилають, інформацію. Тут дуже багато йде про птахів, про те, що тут йде інформація через птахів. Будьте уважні. Можливо, вам варто, наприклад, що, підкажіть ще, вийти з конфлікту, з внутрішнього конфлікту. Вони кажуть, ти послухай себе, що ти хочеш. Послухай себе, де твоє серце, в якій справі, в якому місці знаходиться твоє серце, туди і йди. Інакше ти завжди будеш в конфлікті, ти конфліктуєш сама з собою і зі світом. І це приносить тобі неспокій, і приносить тобі якісь розчарування, образи на весь білий світ, ну і біль від того. А через це і хвороби з'являються різні, і невдачі, що в фінансах, що в особистому житті. Ну, на всіх сферах життя може летіти все, тому що у вас є конфлікт. Ви хочете одного, йдете в іншому напрямку. Це так? Угу. Так. Так, вони говорять, ми біля тебе, ми посилаємо тобі удачу. Тільки послухай своє серце, послухай себе Включи свою емпатію, включи свої емоції. Ти закрилася, ти впала в жертву і не хочеш нічого бачити. Але дуже скоро, навіть, знаєте, тут один цикл може пройти. Це як доба, а так само і тиждень, місяць, тобто якийсь цикл, і все зміниться в твоєму житті. Угу. Угу. Так, все зміниться в твоєму житті, ти зрозумієш, від чого треба захищатись, а до чого треба йти. Ти побачиш свій шлях, побачиш своє призначення і побачиш свої можливості. Ми тобі відкриємо це все. Угу. Ти, до речі, може бути, що вони пошлють твоє життя чоловіка, який тобі допоможе. А також, якщо ви шукаєте роботу, то може бути робота, або ж ви відкриєте власну якусь справу. По магу це дуже проходить. Ну, чітко, що ви нарешті наважитесь і справді відкриєте якусь там, та навіть в інтернеті якісь канали, якийсь, почнете щось робити, і це буде для вас прорив. Ще. Угу. Це змусить, бачите, це правда, це буде прорив, це буде різко і, напевно, навіть страшно для вас, бо ви якось і вже засмоктало вас оце болото, в якому ви зараз сидите, і в цьому, можливо, ваш є комфорт. В цьому, знаєте, інколи в поганому може бути комфорт. Але вони говорять, ми тебе витягнемо звідти. Але головне, слухай свою інтуїцію. Королева кубків, вона тут дуже інтуїтивна, дуже емоційна, вона відкрита вищим силам, своєму роду. І вона чує, що до неї говорять. Будь ласка, розслабся, помедитуй, якось, наскільки це можливо, побудь в тишині і згадай, хто ти, згадай, хто твій рід, через що ви всі проходили. І знай, що в тебе дуже багато сили і дуже багато можливостей. Ми з тобою, вони говорять, ми з тобою і ми ніколи тебе не залишимо. Ти нас не бачиш, але ти можеш нас відчувати через знаки, ще раз кажу, через птахів, через воду. До речі, тут теж може бути. Слухай себе. Ось такий був розклад. Дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Можете задавати питання, я буду відповідати. Дякую вам.